Не секрет, що під Краматорськом є велика розгалуджена мережа підземних комунікацій, пане Сергію. Чи готові ми до того, щоб захистити це, щоб ворог не скористався, як це вже було з трубами на Куп'янщині, біля Суджі, Авдіївка, здається, і от там нова якась історія, навіть читав не так давно була. Що для цього потрібно зробити?
Для цього цим треба просто займатися. Ну, це питання на гора підняв я, бо я маю досвід захисту певних об'єктів на території цього міста. І так само, як і я розумію спроможність цього міста і розумію безпосередньо інфраструктуру цього міста. На жаль, питання полягає в тому, що я не впевнений, що у нас на це звернули увагу. Чому я це підняв в інформаційний простір? Тому що завдання номер один, якщо воно вже в інформаційному просторі є, що влада змусить цим займатися. На жаль, не знаю, чи впевнений я, чи зможе влада це правильно організувати, і час покаже. Хоча час може працювати проти нас. У нас не так багато часу. Завдання номер один, що питання, які ви перерахували, мусять очолювати люди, які на цьому знаються.
Пане Сергію, чому росіяни просуваються в ось цьому, ну я не знаю, як це правильно сказати, Гуляйполівський напрямок, чи як правильно сказати?
Ну да, Гуляйпільський.
Чому так? І чим це нам загрожує?
Де б вони не просувалися, може загрожувати нам втратити територію. Це перше. Друге, росіяни системно прощупують слабкі місця на різних ділянках нашого фронту і, розуміючи, там, де у нас слабенько, туди накопичують свої ресурси і там починають проривати. Бо створюючи передумови для витіснення або створення умов для оточення наших підрозділів, вони змушують приймати непопулярні з точки зору рішення по залишенню певних населених пунктів. Тому Гуляйпіле – це достатньо цікавий момент, що стосується просування ворожих підрозділів в напрямку річки Дніпро.
Діпстейт підтверджує штурм Новопавлівки в Дніпропетровській області, про який раніше самі окупанти писали. І от український паблік приводить ті ж дані. Під прикриттям туману російські війська влаштували механізований штурм і встигли висадити десант в самому населеному пункті. Чи правильно я розумію, що Новопавлівка для нас важливий населений пункт, бодай з цієї точки зору, що в разі окупації Новопавлівки далі відкривається для окупантів дорога до Межової з подальшим, цитую, заходом в тил всього угруповання українських військ, які діють по лінії Покровськ-Добропілля. Чи все не так, як розганяють?
Угу.
Загроза має право на існування, але знов таки ж ми знайшли виправдання нашої бездіяльності, винен в усьому туман. Ворог, прикриваючись туманом, абсолютно розуміючи, що з дронами використання дронів в тумані достатньо складне. Так що ж заважав свій час, коли ми в 23-му році наступали, прикривати бойові порядки наших підрозділів аерозольним димами і спокійно далі наступати? Чому ж це не було тоді враховано? Ворог, значить, може використовувати погані умови спостереження, а ми не можемо. І коли я слухаю такі от заяви, в всьому винен туман. А повна бездіяльність, що стосується організації проти інженерних загороджень, а що змусило безпосередньо не організувати на цьому напрямку нормальне системне побудову фортифікаційних споруд раз, друге, в правильному розумінні побудови мінних полів як протитанкових, протипіхотних. Що це заважало? Ми потужно гундосили влітку, блін, чули гундосення зеленої влади, блін, про те, що ми вийшли з Оттавської конвенції, що стосується мінної безпеки, так, і що ми відмовились, ні, повернулись до використання протипіхотних мін, тільки використання протипіхотних мін в державі відповідним чином ще не налагоджено. Тому нахрена було трендіть про те, чим ви не хочете займатися. Знов таки ж черговий меседж: ось ось, а робити ми це не будемо. Велике майбутнє далеке, яким ніхто не буде займатися. Так от, якби на цьому напрямку безпосередньо були нормальні мінні поля, то просування ворога було б значно ускладнене. От зверніть увагу, що в свій час на Куп'янському напрямку достатньо ефективно ворог довго не міг просунутися в бойові порядки, бо підрозділи, які там стояли, ефективно використовували мінування територій. І як тільки ворог починав рухатися, за рахунок тих самих дронів проводили зразу що формування, не формування, мінування. Ворог підривався, вніс втрати і відступав. Це робилося системно. Потім, коли цю бригаду прибрали безпосередньо і пішли втрати на Куп'янському напрямку. Так невже немає нормального розуміння аналізу, де у нас є успіх, за рахунок чого це було досягнуто? Це не за рахунок особистої хоробрості бійців і офіцерів української армії, а за рахунок правильної організації роботи командирів і правильного забезпечення їхніх потреб. І всі проблеми, які ми зараз також маємо, полягають в тому, що фронт не отримує в потрібній кількості людей, не отримує в потрібній кількості протипіхотних, протитанкових мін, не отримує потрібної кількості дронів та не отримує навчений мотивований особовий склад. Тому ще раз кажу, бажання ворога наступати завжди спирається на нашу організованість чи неорганізованість щодо надання опору. А що заважало безпосередньо на тій ділянці своєчасно нашій розвідці виявити накопичення цієї техніки і нанести упереджувальні удари, аби знищити цю техніку?
Ну, я розповідаю про пісні істини, які мусять виконуватися, блін, командирами від рівня командира батальйона і вище. І знову опираємося спроможність корпусів організувати правильну розвідку і вогневе знищення по результатам цієї розвідки спроможності наступальних спроможностей ворога. Ми знову йдемо по колу. Питання професійності підготовки керівного складу і правильного економічного забезпечення потреб передових підрозділів – питання номер один в цій державі. Можна розповідати про далекі ракети, можна розповідати про все, що завгодно, але ще раз, це працює комплекси. Глибокий тил, оперативна глибина, тактична глибина. Якщо це в комплексі не буде працювати, все одно десь буде прокол.
Невдовзі кількість військових, які пішли в СЗЧ, буде дорівнювати кількістю солдат, що воюють, заявив народний депутат Костенко, секретар оборонного комітету Ради. Пан Роман близький до істини?
Знаєте, на жаль, я змушений погодитися, знаючи особисто, і Роман просто так, і розуміючи його безпосередньо спосіб сприйняття інформації, він буде мовчати до останнього, бо він офіцер Служби безпеки України, і він розуміє ту небезпеку, яку дає йому інформація, але, значить, це вже допекло конкретно, раз він піднімає ці питання. Але знов-таки ж, питання СЗЧ чи не СЗЧ – це питання роботи держави. Тому що, звичайно, впливає підготовка командирів, опрацювання навчальних, як працюють навчальні центри по підготовці, відсутність пропаганди в нашій державі, це також впливає достатньо серйозно, відсутність системної підготовки резервів, а це завдання якраз команди сухопутних військ, у нас цими речами абсолютно не займалися попередні роки керівники, бо їх відправляли на фронт, і замість того, щоб команди сухопутних військ займалися своїм функціоналом, готували резерви, вони командували на одній з ділянок фронту. Навіть якщо вони успішно командували, це не знімало відповідальності з команди сухопутних військ за відсутність керівництва єдиного 100% відповідального. Бо коли командувач сухопутних військ на фронті, він залишає за себе наказ, де чітко прописано: командуючий виконує обов'язки командувача сухопутних військ, за себе залишає Петренка там, чи Іваненка, чи Сидоренка, неважливо. І там далі за комою йде наступна фраза: без права прийняття кадрових і фінансових рішень. І коли ти вічний ТВО з таким формулюванням, то ніколи ніякого успіху в тебе не буде. Це вже проходили в історії Збройних сил неодноразово, і нема нічого страшнішого в українській армії, ніж тимчасово виконуючі обов'язки. Бо це люди, які навантажені відповідальністю, але без права прийняття рішень. І це тебе зв'язує по рукам ногам. І ми хочемо, щоб щось в системі змінювалось, але ми абсолютно не хочемо змінювати саму систему і не хочемо піднімати на гора, чому саме ці проблеми існують. І проблема СЗЧ – це системна проблема відсутності в державі національного патріотичного виховання, формування цінностей, підняття питань пропаганди, героїзації живих людей і підтримки тих, хто їх захищає. А у нас нема розуміння, хто воює за Україну, якісь незрозумілі кіборги, нема питання, а що вони отримали, з яких вони шкіл міст, і що це прості люди. Нема розуміння, що армія наразі це не українська армія зразка початку 22-го року, а це українська народна армія. По 9 з 10 зараз українська армія – це ті, хто прийшли після лютого 22-го року. І це не професійна армія, це народна армія. А про народну армію також треба піднімати рівень навченості, підготовленості, мотивованості. Держава цим не займається, на жаль, і ці всі проблеми з часом мають, знаєте, як снігова куля, накопичується, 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 потім ми чомусь дивуємось. Ми мусимо чесно розповідати про проблеми і не просто розповідати, бо кажуть, от Кривонос критикує. Кривонос критикує і тут же каже конструктивно, що треба робити. І оце треба розуміти, що критикую не тому, що мені це подобається. Мені абсолютно не подобається розповідати про проблеми Збройних сил чи про проблеми держави, якби влада чітко працювала на виправленні цих проблем. Але коли влада на це не звертає уваги, то ми втрачаємо людей, ми втрачаємо територію, ми втрачаємо ініціативу.
Минулого тижня Генеральний штаб Збройних сил, стоп, якого минулого тижня? Цього тижня Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що були масово застосовані фламінго і довгі Нептуни. І більше того, були вражені об'єкти, вони там перерахували, що конкретно було вражено. Досягнення, успіх. Чому раніше цього не робили, наприклад? Чому от зараз це відбувається? Я, як ви розумієте, не проти. Просто таке питання. І що показали нам ці відео пусків, які ми побачили? Це другий відеофрагмент від, здається, серпня, да? Від літа, фактично. Там 3 місяці, здається, минуло. І от другий відеофрагмент запуску фламінго ми побачили.
Більшого маразму з точки зору, збереження військової таємниці не може існувати. Бо показувати спроможність зброї на відео – це давати прямі підказки ворогу, яким чином з ним боротися. І навіть перше відео, яке було запущено, вже дало ворог спроможності правильно організовувати протиповітряну оборону на перших об'єктах. Бо якщо підняти, яка кількість фламінго не долетіла і були успішно збиті ворогом за рахунок довгого сліду, який він залишає по собі, на тій висоті, він працює, ми ж даємо шпаргалки ворогу, яким чином працювати по нам. Тому чим менше ми будемо розповідати про нашу нову зброю, тим буде більш ефективніша ця зброя. Це так само, як ми мали приклад по тим самим Хаймерсам, коли про застосування Хаймерсів розповідали всі і вся, коли вони навіть не дійшли до України. І на першому етапі ця зброя була достатньо ефективна. Але через 3 місяці ці Хаймерси стали всього-навсього гарною дорогою іграшкою, не більше ніж. Тому, з моєї точки зору, чим влада менше буде відкривати свого рота, тим більше ми можемо ефективно це використовувати.
На жаль, ні Зеленський, ні його, блін, політичне оточення не знають простої фрази. Скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував. Оце найбільша проблема. І більше про ракетні питання, скажімо, не хотілося б мені говорити. Закінчиться війна, я багато чого можу розповісти. Але не прийшовши час трендіти про ту зброю, яка може бути вирішальною на певних етапах війни. Вирішальною не стратегічною, а це використання цієї зброї на даному етапі дає тільки оперативний успіх.
Пане Сергію, Вадим Скібіцький, це заступник начальника ГУР МО України, заявив про те, що Росія готує каби, які діставатимуть до Києва. Він каже, що за даними розвідки, серед нових кабів будуть 500 бомб з більшою дальністю до 200 кілометрів, вони можуть досягти більшої кількості міст. Також Росія працює над модифікаціями, щоб такі бомби могли летіти 400 кілометрів, і це дозволить Москві атакувати Україну без застосування ракет. Що нам робити?
Знов таки ж, дурне, як сало без хліба, по-іншому нічого не скажу. Розповідати про те, що може ворог, це чудово. Чому ж вони туди не розкажуть, що вони вже тримають під контролем всі аеродроми ворога, де можуть, з яких можуть злітати ці літаки, що вони провели відповідну роботу по знищенню залізничних вузлів, по яким доставляються ці бомби на ці аеродроми. Це достатньо просте рішення, яке треба вирішувати. Що вони знають підприємства, на яких виробляють, і вони нанесли своїми чудовими дронами по них удари. А ставити по факту, що ось-ось, ну і... А що ми зробимо? Ну, я вже сказав, що треба зробити в першу чергу. Друге, на цих підприємцях працюють люди, які безпосередньо мають об'єкти нерухомості за кордоном і чомусь по них санкції не спрацювали. Ми по Міндічам санкції пхаємо, а ті, хто виробляють зброю проти України і знищують Україну, мають величезну кількість нерухомості в Європі, і Україна абсолютно не опрацювала це питання до наших спецслужб, чому безпосередньо ці люди досі не накладені санкції. Коли в Росії кожен чиновник буде розуміти, що його майно вже арештоване і влада, яка їм керує, достатньо непопулярна стане для нього, а так поки що в них все добре. Наступне, що стосується застосування цих кабів. Проблема номер один, яка полягає в цьому, що і пілоти, які будуть керувати цими літаками, можуть бути під прицілом наших санкцій і наших спецслужб. Все, що іще їм підказувати?
Я хочу вас таке запитати, пане Сергію. Давайте уявимо на... Я розумію, що військовим це не подобається, але уявимо на хвилинку, там, коли вдалося ворогу зробити каби на 400 кілометрів, і вони сягають там Києва. У нас протидія цьому є, тобто у них до хрена цих кабів, це дуже дешеві, наскільки, виправляйте, якщо помиляюсь, дешеві, руйнівні, суперруйнівні бомби.
Використовувати мільйонні ракети «Петріот» на каби, ну, трошки, напевно, неправильно. Але чи є у нас інший вихід, да? Окрім того, про що ви сказали, залізниця, логістика знищуємо ще на підходах, плюс удари по аеродромам. В повітрі, от вони випустили, чи КАБ шалений летить на Київ, да, 400 кілометрів, скільки він там важить, я не знаю. Що робити в такому разі? У нас є протидія їм?
Є протидія, в тому числі і формування, знов таки ж, враховуючи досвід Другої світової війни, в свій час з крилатими ракетами, які Німеччина запускала, ну, початковими крилатими ракетами типу Фау-2 Німеччина запускала по Лондону, ефективно боролися з використанням авіації. Звичайно, реактивна авіація достатньо серйозна, дорого і достатньо непросто це буде робити. А формування легкомоторних ескадрилій, які, злітаючи там з розгоном до 300 метрів, посадкою до 300 метрів, могли б з будь-яких аеродромчиків злітати і перехоплювати ці, як і крилаті ракети, так і каби і шахеди, це завдання номер один. На жаль, керівництво повітряних сил на це не йде, розуміючи, яку ступінь загрози несе це, що стосується friendly fire, що ті ж самі літаки можуть би збити власним дружнім огнем. І замість того, щоб правильно організувати чітку взаємодію між всіми підрозділами повітряних сил, що стосується по висотах, по секторах, по напрямках, хто де, що, як збиває, хто спостерігає, плюс дальня радіаційна розвідка і розвідка радіаційне супроводження цілі вже в найближчому розумінні, це б дало достатньо непоганий ефект. Розповіді про те, що в нас не достає пілотів, ну, цих пілотів початку ще навіть ніхто не готував. Тому на підготовку пілота легкомоторного літака часу потрібно значно менше, ніж реактивного. Плюс у нас величезна кількість пенсіонерів, які ще спроможні і готові сісти за штурвали цих легкомоторних літаків, якщо держава їх надасть, і системно працювати над знищенням. Тому в шляхи вирішення цих проблем є, ще раз кажу, те, яким чином ми впливаємо на територію ворога, ну, все, на всі дії на території ворога, починаючи від людей, які виготовляють і керують цими бомбами і запускають, закінчуючи підприємства, які їх виготовляють, і залізниця, яка їх доставляє, плюс аеродроми, з яких це все злітає. З нашої сторони, це безпосередньо переогляд спроможності нашої ППО і все ж таки прийняття непопулярного рішення по формуванню ескадрилі легкомоторних літаків, які ми могли б краще покращити ситуацію на користь боротьби з авіаційними засобами нападу ворога.